Запрошуємо вас у атмосферу колекції Belsonno Oro. Вітаю! З вами компанія EMM Ukraine. Представляємо вам ортопедичний матрац Tesoro преміальної колекції Belsonno Oro. Зовнішній вигляд матраца є втіленням тихої розкоші. Має стриманий та елегантний дизайн. Перший дотик дарує відчуття ніжності, налаштовуючи на відпочинок. Тканина чохла виконана з матеріалу нового покоління – мікромодал з іонами срібла. Має ніжну шовковисту структуру, підвищену міцність і зносостійкість. Іони срібла створюють більш здорове і свіже середовище для сну, комфортний мікроклімат на поверхні виробу. Зовнішній вигляд матраца гармонійно доповнює бурлет з іміджевою вшивкою та інформацією про склад моделі, біркою, де є параметри, опис матеріалів та QR-код, за яким можна перейти на сайт і ознайомитись зі сторінкою колекції. Чохлом матраца є комфортний шар тріо Tocco di seta, що складається із трьох шарів, з'єднаних між собою технологією незалежної глибокої стьопки. Перший шар – витончена тканина мікромодал з іонами срібла. Другий шар – комфортна піна Grande, яка покращує циркуляцію повітря між шарами. Третій шар – піна з ефектом пам'яті і гранулами термогелю граноло Memoria, яка миттєво адаптується під контури тіла і забезпечує комфортну температуру під час сну. Комфортний шар тріо Tocco di seta уособлює шовкову невагомість. А серце матраца Мультипока 1000 – незалежний пружинний блок, що має тисячі пружин на квадратний метр, забезпечує більш точну точкову підтримку хребта. Підлаштовується під кожен сантиметр тіла, ніби довершений оркестр із тисячі струн. Стійкість конструкції та збереження ідеальної форми матраца забезпечує посилений євроборт із щільної піни по периметру виробу. Поміж пружинною основою та комфортним шаром знаходиться анатомічний шар дуо Tuffo Memoria. Піна з ефектом пам'яті Memoria у поєднанні з Supporto Schiuma дозволяє довершено відтворити контури тіла, рівномірно розподіляючи поверхневий тиск та досягти розслаблення у точках максимального навантаження. Tuffo Memoria – це подвійний рівень адаптивної піни, що забезпечує оптимальну пружність та м'якість для забезпечення повного релаксу. Довершує гармонію виробу висота матраца 28 см. Рекомендоване вагове навантаження на одне спальне місце 200 кг, показник жорсткості 7 з 10, Показник комфортності 9 з 10, гарантія 5 років, рекомендований термін експлуатації 15 років. Матрац Tesoro дарує відчуття розкоші, м'якості, справжній скарб для вашого сну. Слідкуйте за новинками компанії EMM Ukraine на наших ресурсах. Ставте вподобайки і діліться враженнями у коментарях. До нових зустрічей у наших відеооглядах.